В Кіровоградській області останнім часом активно діють інтернет-шахраї. Днями працівники сектору боротьби з кіберзлочинністю У М В С України в Кіровоградській області викрили у скоєнні низки шахрайств тридцятишестирічну місцеву жительку. Зловмисниця привласнювала кошти українців, виманюючи їх на одному із веб-ресурсів мережі інтернет під виглядом продажу дитячих товарів. Жертвами, як правило, ставали молоді мами, які вирішили придбати речі своїм малюкам через інтернет. Зареєструвавшись під вигаданим ім'ям на одному із веб-ресурсів, жінка надавала потенційним покупцям реквізити карткових рахунків для оплати замовлення. Мами перераховували гроші від п'ятисот до півтори тисячі гривень та чекали на доставку дитячого одягу чи взуття. Але сподівання покупців були марними. Зловмисниця знімала їх гроші, після чого і не збиралася пересилати товари. Протягом листопада-грудня до правоохоронних органів почали надходити заяви потерпілих від віртуальної продавчині шахрайки. Під час проведення обшуку за місцем проживання підозрюваної правоохоронці виявили та вилучили кілька платіжних карток, за допомогою яких було знято незаконно отримані кошти, та системний блок комп'ютера, з якого зловмисниця здійснювала доступ до мережі інтернет. Загальна сума завданих українцям збитків становить близько тридцяти тисяч гривень. Слід додати, що у даний час правоохоронці проводять розслідування за майже сорока подібними фактами шахрайських дій, що об'єднані в одне кримінальне провадження.